У Харківському національному університеті внутрішніх справ відбулося спортивно-патріотичне свято, учасниками якого стали курсанти-першокурсники.
Цей табірний збір, він буде наповнений не тільки спортивними заходами, буде і тактико-спеціальна, і тактична підготовка. Тому хотів би, щоб ви проявили і старання, і наполегливість. Ну, а спортивне свято для того є, щоб ми виявили кращих з кращих, щоб ми їх включили до наших збірних. В Міністерстві внутрішніх справ проводиться спартакіада між навчальними закладами, не тільки поліцейськими, а й закладами, які готують інших правоохоронців, наприклад, національних гвардійців, рятівників, прикордонників. Ну і нам важливо, що два останніх роки саме наш Харківський національний університет перемагав в цій спартакіаді. Це наші Олімпійські ігри.
Факультетські команди змагалися у ривку гирі, підтягуванні на високій перекладині, легкоатлетичній естафеті, кидках у кільце, перетягуванні канату, а також в ігрових видах спорту – футболі та волейболі.
Сьогодні у нас спортивний день, змагання з багатьох видів спорту. Ми дуже захоплені цим. Наша команда вже лідирує у три м'ячі. Тільки перший тайм закінчився. Думаю, ще покажемо, на що здібні.
Я вважаю, що їх треба проводити якомога частіше, тому що молодь потребує спортивних змагань, якихось фізичних нагрузок, щоб вони були, поліцейські мають відповідати фізичним стандартам.
Учасників змагань активно підтримували їх однокурсники, які щиро й енергійно вболівали, демонструючи творчий підхід до заходу, вигукували заздалегідь складені спортивні кричалки, надихаючи друзів на перемогу.
Сьогодні відбуваються змагання спортивні в честь Дня спорту. Я брав участь в гирьовому спорті. Адреналін дає своє, мені дуже сподобалось.
Сьогодні я займалася гирьовим спортом. <laughs> Так, зробила сто разів. Ходила раніше в спортзал, штанги підіймала. Тако, ну, така, я по духу така сильна і мені подобається.
Я займаюся важкою атлетикою і вирішив попробувати себе в ривку гирі. Допомагали тренера, показували правильний підхід, щоб не заподіяти собі шкоди, правильна техніка піднімання, ривок.
Гарному настрою та спортивному завзяттю сприяла і ясна та сонячна погода. За результатами командних і індивідуальних змагань було визначено переможців у різних видах спорту. Проте головна мета спортивного свята – це здоровий змагальний дух, позитивні емоції і хороший настрій для всіх.
Дуже хотів би, щоб спорт, фізична культура були поруч з вами все життя. От ми вам показуємо і даємо приклад здорового способу життя. Мені б дуже хотілося, щоб саме такі пріоритети у вас були. А спорт і фізкультура дасть вам змогу стати загартованими, справжніми правоохоронцями, тримати міцно зброю в руках, допомагати нашим громадянам, захищати інтереси держави, суспільства, цілісність і незалежність нашої батьківщини.
Переможці змагань були нагороджені грамотами та призами, а кожна команда отримала факультетську спортивну форму.